Які професії підходять для людей з сильним раху от, в гороскопі? Так, ну в першу чергу це якісь люди, айтішники, програмісти, AI-сфера, кібербезпека. От, до речі, раху це можуть бути злодії. От, ну, але знаємо, як кажемо, да, що злодій, ну, хто може піймати злодія? Інший злодій. <laughs> От, тому часто буває так, що злодії, вони переходять, у них моральні цінності змінюються, і вони стають на сторону і допомагають поліції знаходити інших злодіїв. Да? <clears throat> Хакери можуть бути, от, це можуть бути також маркетологи якихось нових ринків. Як сказати, Марс, він ходить, він завойовує новий ринок. А це він буде, знову ж таки, маркетолог нових ринків. Знаєте, він такий буде внаглу влазити, забирати, завойовувати. Да? Ну, це можна як сказати, робити благородно, порядно, але можна робити жорстко, знаєте, як бандити. Ну, Раху, щоб ви розуміли, це по-поганому, це бандюки. Тобто вони безпреділ, їм плювать. Вони прийшли, забрали, загребли і все. По-доброму, це людина, ну, люди, які можуть вийти, скажімо, на новий ринок, причому на який ніхто не міг вийти. Це щось було закрите, взагалі невідомо, вони то взійшли. Да. Ну. Так, дальше. Криптотрейдери можуть бути, блокчейн-експерти, інфлюенсери, ютуб-блогери, тіктокери. Подивіться, дуже багато людей, хто зв'язаний зараз з... Ну, дивіться, Раху мають практично всі відомі люди. Дуже відомі люди, тобто в них дуже сильний Раху. Вони замітні, вони чимось виділяються, вони качають людей, щоб впливати на велику масу людей, треба мати сильний Раху. Щоб їм розум так качнути, прям вкачнути, так хвилю запустити. Там, так, ух, таке, да, воно стрес таку дає. Ну, оце якраз Раху. Ну, ще раз кажу, це може використовуватися як по-доброму. Ну, для прикладу, Фредді Меркурі, він мав дуже сильний Раху. Він стадіони збирав, величезні маси людей збирав. Але побічний ефект, він був трошки не тої орієнтації, ну, це вже було далі побічний його ефект. Так, продюсери різних онлайн-проєктів можуть бути, от, медіа-менеджмент, різні політичні технології, закулісні, щось скрите, пошаманити, підкрасти, щось таке. Да? Маніпулятори, от, ну, маніпуляції різної, скажімо, колективної свідомості. Ну, тому що, ну, Раху йому потрібно на велике працювати. От, це можуть бути якісь маніпулятори, от, ну, як психологи там з одною групою, ну, з одною людиною працювати, так і з великими групами. Ну, допустимо, як сказати, злодії, вони що роблять? Вони Людина ого-го, да, і все. Вони, поки там людина ого-го, вони з нею там швиденько вкрали все, що хотіли, і все, на там все закінчилось. Да? <clears throat> Тобто аналітики трейдів, трендів, чогось, да? Тобто футурологи можуть бути досліджувати якісь нетрадиційні теми. От ще такого не було, або щось таке взагалі, тобто воно взагалі щось невідоме. Ну, давайте от уявіть собі ситуацію, от взяти людину, яку там жила, наприклад, в Україні там 200 років тому, і поставити її в сьогоднішній світ. Уявляєте, що з людиною станеться? <laughs> Тобто, от, я пішов в ліс, я тобі звідти передзвоню. Ну, по-перше, вони не розуміють, що таке передзвоню. Ну, по-друге, те, що а як це можна спілкуватися на відстань? Ну, вони, люди інтуїтивно спілкувалися, у них там інакша система була, так? От, а тут зараз ми бачимо, да, що в нас тут різні технології. Чи можна бачити людину, яка на іншому кінці світу? Да? Ну, вони раніше, кажу, вони мали там певні здібності, у них були розвинені, тому що розум був спокійний, вони ці, ну, були люди, в яких ці здібності були розвинені. От, а зараз є ці штучні технології, ну, тому ми можемо бачити цих людей. Зараз вже менше, слава Богу, але раніше, я пам'ятаю, як тільки мобільні телефони з'явились, то всі старші люди, вони казали на телефон, кажуть, то якийсь дідько. <laughs> Вони прям боялися його. Так, далі піар-стратеги можуть бути. О, це можуть бути якісь журналісти, наприклад, скандалісти, от які роблять скандал на чомусь там, от, розумієте, якісь там труси грязні, такі, о, грязні труси, гу, там, да? Ну і скандал на цьому робиться. Ну, знову ж таки, це, знаєте, як сказати, це тимчасовий такий хайп, от, ну, це не є стабільна, корисна реклама. Далі, бізнес в заборонених нішах. От. Ну, давайте так, дивимося. Є різні наркотичні речовини, які використовуються в медицині по-доброму. Але є люди, які сподобалось цей кайф, вони кажуть, хочу ще. Хоч я нічим не хворію, але дозу мені дайте. Ну і вони от бігають за тим і починають робити не дуже добрі речі. Ну, тож по Раху у мене були такі цікаві випадки, тому що я консультував деяких людей, які сиділи в тюрмі. <laughs> Не за добрі справи. І вони не були медиками, вони це зробили зовсім не з тими цілями, а вони, ну, просто збагатились, заробили на цьому гроші, ну і, звичайно, поліція піймала, ну і посадила. Нормально. Так що так. Так, далі онлайн-підприємці. Ну, до речі, також з тим, що ми працюємо. Ну, між астрологами багато ходить різних дискусій, тому що, ну, Раху – це вплив на маси, якісь щось нестандартне, але Кету це дає якийсь інший світ, ну, от, і дає глибину. От, тут інакші речі трошки створюються, да? Тому Раху, Кету, вони ці дві планети, вони завжди працюють в тандемі, от, ну, і тому дають такі свої певні результати. Так, далі експерт з репутаційної там кризи, да, стратег чорного піару. Ну, піар, ми знаємо, є різний, да, є офіційний білий, а є чорний. Це якраз про Раху, от такого щось наробити. Да. От, ну і люди, які можуть приймати якісь нестандартні рішення, зовсім нестандартні. Ну, допустимо, там наркоман чи алкоголік, він що може прийняти? Ну, щось таке, щось вчудити таке. У, як це може бути? От. Ну, от є категорія людей, які таке можуть робити. Ну, от це якраз про них, про цих людей.
Так що так. Тому що я кажу, це може використовуватись як по-доброму, так використовуватись і по-поганому. Старайтесь використовувати це по-доброму. Якщо ви бачите те, що ви маєте ці дані, то ну, окей, використовуйте їх по-доброму. Єдине, що будьте дуже акуратні, тому що це одна з дуже небезпечних енергій. Тому що вона, ну, кажу, будьте дуже акуратні. Звичайно, якщо ви будете вивчати ведичну астрологію, то вам буде набагато легше з цим розібратися. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео та на консультаціях.